Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами проговоримо про функції експортів журналів вимірювань. А саме ми продовжимо нашу тему і будемо з вами говорити про звіти. Науково-виробнича компанія Elvatech виготовляє прилади для швидкого та точного визначення елементного складу будь-якої матерії навколишнього світу методом рентгенофлуоресцентного аналізу. А ми розбираємо цікавий та корисний функціонал цієї продукції, який допоможе зробити вашу роботу ще більш продуктивною та комфортною. Зокрема, ми продовжуємо розмову про функцію в наших приладах, яка дає можливість користувачам самостійно експортувати журнали вимірювань, звіти та спектри. Сьогодні ми з вами детальніше розглянемо інформацію про звіти та те, що саме допомагає вам переносити їх на потрібний носій. Отже, для початку давайте згадаємо про експорт окремих звітів про вимірювання. Тож звіт – це документ, що містить інформацію про окреме вимірювання. Щоб правильно зберегти звіт на ваш носій, вам треба спершу зайти у калібрування, потрібне саме для вас. В нас це будуть сплави. Тож, заходимо в калібрування, знаходимо наше вимірювання, яке саме нас цікавить. Ви так само можете зробити це з новим вимірюванням. Натискаємо опції і зберегти звіт. Отже, сам прилад нам вже каже, що наш звіт було збережено, і для цього ми обрали папку, яка була саме на цьому приладі. Тобто весь звіт зберігається у карті пам'яті, вбудованій на приладі. Загалом всі наші звіти стандартно зберігаються у форматі Secured пі ді еф. Але цей формат так само можна змінити. Тож для того, щоб правильно змінити формат, все, що вам треба, це зайти у калібрування. Ми залишаємося на наших калібруванні у сплави. Далі обираєте опції, натискаєте кнопку «Інше», і тут ви вже бачите декілька е, функцій, можливостей приладу, але що саме нас цікавить, це формат нашого звіту. Тож тут він у нас іде третій опції, ми натискаємо на формат звіту. Тут ви можете побачити, що загалом в нас є три різних формати, які тут доступні. Е, найголовніший наш перший – це пі ді еф, наступний йде це ар ті еф, і він має дві опції, або для е, режиму РОХС, або ж для режиму дорогоцінних металів.
І так само в нас є ще стандартний звіт ейч ті ем ель, тобто він може відкриватися тільки за наявністю, е, інтернета підключеного. Тож ми залишаємо наш стандартний режим, тобто захищений звіт пі ді еф, нам все підходить, і погоджуємося, натискаємо ОК. Захищений звіт пі ді еф. пі ді еф-звіти, захищені від змін, можна переглядати в будь-якій програмі для читання пі ді еф-файлів, наприклад, Adobe Acrobat або Google Chrome. Зовнішній вигляд пі ді еф-звітів подібний до того, що ви бачите на екрані спектрометра. Для пі ді еф-звітів доступні лише незначні налаштування. Ви можете вибрати формат сторінки, розмір шрифту та встановити інше зображення логотипу. Стандартний звіт ейч ті ем ель. Мінімалістичний ейч ті ем ель-звіт можна переглядати в будь-якому інтернет-браузері, наприклад, Google Chrome або Mozilla Firefox. Типовий вигляд ейч ті ем ель-звітів ідентичний тому, що ви бачите на екрані спектрометра, і не може бути налаштований. Варіативні звіти ар ті еф. Звіти ар ті еф можна відкрити в більшості текстових редакторів, таких як Microsoft Word, Microsoft WordPad або LibreOffice Writer. Зовнішній вигляд звітів ар ті еф можна повністю налаштувати за допомогою шаблонів звітів. Шаблон звіту – це документ, який виглядає точно так само, як остаточний звіт, за єдиним винятком. Замість фактичних даних вимірювань він містить заповнювачі, тобто спеціальні слова, оточені символами відсотків. Приклад ви можете побачити на екрані. Заповнювачі шаблону заміняються фактичним значенням під час створення звіту про вимірювання. Наприклад, такий шаблон, як ви зараз бачите, підготує для вас наступний звіт. Деякі варіанти шаблонів звітів ар ті еф попередньо інстальовано разом із програмним забезпеченням. Якщо вам потрібно змінити маркет звіту, встановити зображення тексти, додати або видалити певні дані вимірювання, дотримуйтесь інструкції щодо налаштування шаблонів, про які ми говорили раніше і які є у вашому програмному забезпеченні. Також варто згадати про можливу появу попередження «заблокований вміст» або «Blocked Content» у WordPad. Під час відкриття документа ар ті еф у програмі WordPad може відобразитися попередження про безпеку для документів із зображеннями, які є абсолютно безпечними та не становлять ніякої загрози. Це надмірний захисний захід від Microsoft, і немає способу вимкнути це попередження в WordPad. Ми пропонуємо вирішити це, просто зробивши Microsoft Office або LibreOffice Writer програмою за замовчуванням для файлів ар ті еф.
На цьому ми завершуємо сьогоднішній огляд функціоналу експорту звітів в спектрометрах Elvax. Але в наступному відео ми повернемося до цієї функції в розрізі її застосування саме для журналів вимірювань. На сьогодні у нас для вас все. І дякуємо вам за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, дивіться нас і далі. Адже в нас є дуже багато інформації для вас, і ми ще навіть не закінчили говорити про повний функціонал наших приладів. Тому чекаємо вас в наших наступних відео. А зараз па-па!